Так, щодо ситуації в Сполучених Штатах, то для України зараз дійсно конче не потріб, конче потрібні гроші зі Сполучених Штатів і не потрібні їх проблеми. Да? Нам треба в чистому вигляді гроші і зброя. Ну, от, і стати як один з небагатьох, а можливо в світі єдиний провайдер, який це може дати, і гроші дати, і на ці гроші виробити зброю. Теоретично гроші десь можна знайти, але чи зроблять вони зброю? Зброя їхня, ліцензована, тобто це, це велике питання. Це перше. Друге, кордон насправді не є причиною, бо кордон – це частина внутрішньополітичного протистояння республіканців-демократів, Трампа та Байдена. А ми посередині разом з мексиканцями, ізраїльтянами заручники цього протистояння. І, ну, скажімо так, ми бачимо, що ця проблема може бути вирішена, але ми втрачаємо час. З однієї сторони. З іншої сторони, оця пауза, доки тягнеться вирішення питання. Листопад, грудень, січень, ми входимо в лютий. А можливо, і в березень війдемо. Це п'ять місяців. Штати все рівно в цей час нам чеки закривають. То Німеччина дала сім мільярдів, хоча не говорила. То Болгарія дала три, хоча не найбагатша економіка і не говорила. Сумарно за рік Норвегія дала сім, ем ве еф дав мільярд. Тобто вони нам допомагають знаходити. Ну, зі сторони взагалі виглядає, що це по дзвінку прям допоможіть, бо треба закрити. І вони допомагають. Німеччина, яка вийшла на перше місце в кінці року і казала, ну ось дивіться, ми там ще два мільярди дали, і це дуже багато. І тут без дзвінка, без нічого кажуть сім. І всі такі, супер, типу, нам це підходить. Ну, от це круто. Це круто, і вони допомагають, але ці п'ять місяців ми зараз з кінця, да, сезону переставляємо їх наперед. А якщо виграв Трамп? Давайте чесно, Трамп не факт, що буде давати гроші. То ось ці гроші зекономлені зараз за ці п'ять місяців, які дали інші країни, вони потім нам знадобляться, бо шістдесят ми ж все рівно отримаємо. Якби ми отримали шістдесят в листопаді, ну тобто вже двадцятку, тридцятку б з'їли, да? То зараз ця двадцятка, тридцятка, вона перейде на ту частину року в кінці, на випадок вдруг виграє Трамп. Якщо бачимо, що не виграє, швиденько тратимо, закупаємо зброю, снаряди, там, все, що треба, і на тому завершимо справу. Ми ж теж не повинні бути залежними виключно від Сполучених Штатів, від їхніх виборів і від сили Байдена чи Трампа. Ну, ми теж повинні розуміти, що корупція на митниці, корупція тих, хто випускав через кордон, податкова корупція, тиск на бізнес, ну це ж теж мільярди. Да, це не по сім мільярдів, які нам треба кожного місяця, але це теж частина, на яку десь ще можна по світу шукати. Тому я думаю, що треба готуватися до сценарію можливого президентства Трампа, і там розраховування на Штати буде ще менше. Треба шукати в тому числі і союзників в Європі. Ну, от, але, знову ж таки, двопартійна підтримка і демократія нас не кине, і вони будуть допомагати, проте можуть менше допомагати. Ну, двісті мільйонів допомога, ну допомога. Заробили б ми зараз десь там, ну ні. Але чи достатньо вона? Мало. Мало, сто відсотків. Тому будемо шукати. Я думаю, що це, це виклик.
От, важливо не залишитись з бідою один на один. І важливо тримати цю велику коаліцію, в центрі якої це однозначно Сполучені Штати. От, але в будь-якому випадку треба шукати. Ну і обрізати можливості для Росії. Борис Джонсон гарно сказав, що Трамп надзвичайно непередбачуваний, тому зараз <laughs> сказати, що буде, ми не знаємо. Більше того скажу, і Путін не знає. Але в те, що це не найкращий кандидат з точки зору, якого б ми хотіли, це правда. Чи буд-, ну, чи здається з точки гонки Нікі Хейлі більш симпатичною проукраїнською? Здається. Чи має вона кращі шанси? Поки що ні. Ну, чекаємо рішення Верховного суду, а вдруг знімуть, а вдруг ще щось. Ну, тобто ще рік, насправді. Це дуже довга дистанція. От, може, демократи висунуть не Байдена, а когось іншого. Теоретично можливо? Ну, можливо. Як буде, побачимо. Друге, треба бути готовим до швидкої угоди в бізнес-стилі. Нам це не вигідно, але треба готуватися. От, е, я думаю, що наші політики про це думають. Я знаю, що спроби налагодити відносини з Трампом були три, поки що всі невдалі. Дві людини, які мали це зробити, померли. Ну, це не те, що там якісь шпигунські ігри, це Руперт Мердок і Кісінджер. Це вік. А третя спроба – це була спроба запрошення його сюди. Але це було за місяць після того, коли він пропонував. Ми відмовили, а потім самі запросили. І тоді він відмовив. Ну, тобто, він складний, насправді, складний. Ну, от, але ну, він вже був. Якось ж вижили, працювали. Тобто ми чотири роки жили при Трампу.